Всім привіт! Вітаю вас на каналі Phoenix Drones, і сьогодні ми підготували підбірку новорічних подарунків. Тож погнали! Для дитини гарним подарунком буде LiteRadio 2 SE. Це апаратура для тренування в симуляторі. Дитина буде розважатися та отримувати навички пілотування. Якщо ж дитина хоче дрон, то можна почати з Cetus FPV Kit. Це бюджетний набір, який дозволяє літати безпечно в приміщенні. Також можна почати з Aquila FX Kit. Цей просунутий набір дозволить літати не тільки в приміщенні, а й на вулиці. Всі ми знаємо, що чоловіки – це дорослі діти, та іграшки відрізняються тільки розміром. В якості апаратури ми рекомендуємо Boxer або TX12. Стартовий набір – це Meteor FX Kit, а для більш просунутих Meteor 75 Pro Advanced Kit. Цей набір дозволяє виконувати не тільки цивільні польоти, а й військові задачі. А якщо вам пощастило і ваша близька людина FPV-шник, то ось вам список, що може її порадувати. Новий пульт TX16 Max або Boxer Max, нові окуляри Skyzone Cobra або Skyzone 04X Pro, новий дрон, це може бути Cinewhoop для зйомки відео, або дрон для фрістайлу розміром 3 або 5 дюймів. Якщо ваш FPV-шник літає на аналоговій відеосистемі, то можна подарувати обладнання на цифрі. Він точно оцінить новий рівень якості. До бюджетних подарунків можна віднести акумулятори, пропелери, кейси, різні аксесуари по типу антен, шлейок, захисту стіків або інших розхідних матеріалів. Це те, що точно не буде зайвим FPV-шнику. Якщо ви не можете визначити, що подарувати, звертайтесь до нас і ми вам в цьому допоможемо. А якщо ви є той самий FPV-шник, пишіть в коментарях, що саме ви хочете отримати в подарунок на свята. На цьому все. До нових зустрічей!